Товар безкоштовно на сьомому кілометрі! Безкоштовно! Дивіться, бокси! В кожному боксі десятому, в кожному десятому боксі буде по штуки. Буде по штуки. Що за бокси? Зараз я вам покажу. Безкоштовно! Вам тільки потрібно забрати на почті. Дивіться, бокс. Більше 20 одиниць різного товара. Зараз я вам покажу. І просто на халяву. Дивіться, це все на шару. Бокс з різними іграшками. Бокси рандомні, плюс-мінус, до 20 одиниць в боксі. І ще раз, дивіться, скільки іграшок. Ціна даром, тобто безплатно. На сайті 100 гривень com.ua такі бокси безкоштовні. В кожному десятому боксі буде по штуки гривень. Тобто ви зайшли на сайт, замовили безкоштовно. І ще в кожному десятому боксі буде по штуки гривень. По штуки гривень. І ще раз, бокс на шару. Бокси, товар уже на сьомому кілометрі. Безкоштовно. Дивіться, безкоштовно. Бокси рандомні, бачите, вони різні. Різні бокси. І в кожному десятому боксі ще буде по штуки гривень. Тобто 1000 гривень ви замовляєте на сайті 100 гривень com.ua бокс. Бокс. І ще раз, більше 20 одиниць різного товара в кожному боксі. В чому підвох? Нема підвоху. Дивіться. Дивіться, скільки товара. І в кожному десятому боксі буде по 1000 гривень. 1000 гривень в кожному десятому боксі. Дивіться, скільки боксів, вистачить всім. Тільки одне правило: не більше одного бокса в руки. Тобто потрібен бокс безкоштовно на одну людину <clears throat> по одному боксі. І в кожному десятому боксі 1000 гривень на халяву. Кому прийде і штукою. От вам штука. Я би сказав, не буду трогати державу. Ту, що вам обіцяли. Ось вона отут вам і буде в цих посилках. Тільки в нас безкоштовно. Безкоштовно забирайте бокс на почті. І в кожному десятому боксі, кому попадеться, по штуки гривень. На халяву. Це все можна замовити на сайті 100 гривень com.ua. Ще не забуваємо, що в нас там іще існує безкоштовна доставка. Ви представляєте? Тобто замовляйте бокс на халяву.
Повен товара, більше 20 одиниць, 1000 гривень зверху. І ще якщо робите замовлення від 1000 гривень, ще безкоштовна доставка по всій Україні. Товар на сьомому кілометрі безкоштовно! Тобто на халяву. Маркетинг на вищому рівні. Купляєте товар, а ми ще доплачуємо по 1000 гривень в кожному боксі. Це все можна замовити на сайті 100grn.com.ua. Всім гарного дня!